Китайські студенти в британських вишах повідомляють про тиски з боку чиновників своєї країни. Їх примушують стежити за одногрупниками та присікати дискусії на теми, які є політично чутливими для Комуністичної партії Китаю. Про це йдеться у звіті, який минулого тижня оприлюднили китайська служба BBC та британський аналітичний центр UK-China Transparency. В матеріалі BBC йдеться, що кілька студентів на програмі китаєзнавства отримали від китайських чиновників попередження уникати під час занять тем, що стосуються прав людини в Сіньцзяні, походження COVID-19 та технологій спостереження за громадянами в Китаї. Декотрі студенти зізнались місцевим викладачам, що на них тиснуть і змушують стежити за одногрупниками та повідомляти про випадки обговорення чутливих тем під час занять. Тиск чинять не лише китайські чиновники. Студенти повідомили також і про залякування з боку запрошених із Китаю науковців, а також від співробітників інститутів Конфуція, які в Британії налічують два десятка філій. Ці установи фінансуються Комуністичною партією Китаю, і їм часто закидають спроби цензурувати освітній процес у місцевих вишах. У звіті BBC також зазначається, що деякі британські університети залежать від високих внесків від китайських студентів, тож уникають розмов на політично чутливі для Китаю теми. Водночас минулого тижня уряд Великої Британії ухвалив нові правила, згідно з якими британські виші відтепер мають перевіряти програми співпраці з іноземними інституціями на факт обмеження свободи слова. Це включатиме програми обміну та стипендіальні програми. Своєю чергою, міністерка у справах професійної освіти та навичок Великої Британії Джекі Сміт заявила, що жодні спроби іноземних держав впливати на академічну свободу в Британії не будуть толеруватися.